При належній міжнародній підтримці Збройні сили України здатні стати щитом для об'єднаної Європи. Так голова Верховної Ради Руслан Стефанчук прокоментував подання Україною заявки на вступ до НАТО в пришвидшеному порядку. Про таке безпрецедентне історичне рішення оголосив сьогодні українському народу глава держави Володимир Зеленський.
Сьогодні Україна подає заявку, щоб зробити це де-юре, за процедурою, яка відповідатиме нашому значенню для захисту всієї нашої спільноти, у пришвидшеному порядку. Ми знаємо, що це можливо. Ми бачили, як цьогоріч Фінляндія і Швеція розпочали приєднання до Альянсу без плану дій щодо членства. Це справедливо. Справедливо і для України. Це закріплення на рівні договору того, що і так вже досягнуто в житті і що є нашими цінностями.
Наш шлях в НАТО, наша армія, Збройні сили України вже давно довели, що вони відповідають всім стандартам. Для цього не вистачає лише повної інтеграції в оборонний та безпековий простір. Ми переможемо. Іншого не буде. Ми обрали свій курс. З Богом. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. 219-й день повномасштабної війни Росії проти України. Сьогодні вранці, 30 вересня, російські війська ракетами розстріляли мирних громадян, які очікували в цивільній гуманітарній колоні на виїзд із Запоріжжя. Попередньо рашисти випустили 16 ракет по цивільній гуманітарній колоні. Внаслідок чергового теракту країни-терориста загинуло понад 20 людей та безліч поранено. Країна-терорист відповість за все, написав на своїй офіційній сторінці у Фейсбук голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Зухвалі атаки окупантів на мирних мешканців засудила і заступниця глави парламенту Олена Кондратюк. На своїй сторінці у Фейсбук вона перерахувала серію останніх терактів агресора по Запоріжжю, Миколаєву та Дніпру, що забрав життя цілої родини.
Чергові теракти, чергові жахливі воєнні злочини, акти геноциду. Щодня зростає страшна ціна бездіяльності, нерішучості і повільності міжнародної спільноти. Лише Литва і Латвія визнали Росію державою-терористом, визнала Україна. Решта зволікає, вагається, дискутує, а треба діяти негайно і сміливо. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України.
Олена Кондратюк зазначила, що рашистський Карфаген має бути зруйновано спільними зусиллями людської цивілізації. Те зло, з яким бореться Україна, не має нічого спільного з людяністю. Воно є загрозою усьому світові і має бути покаране та переможене. Для вшанування пам'яті загиблих внаслідок ракетного удару російських військових по цивільній гуманітарній колоні на виїзді із Запоріжжя. Субота, 1 жовтня, оголошено днем жалоби на Запоріжжі.
Парламент, уряд та Офіс президента синхронізували процес євроінтеграційного руху України. На спільній черговій нараді представники всіх гілок влади обговорили євроінтеграційний порядок денний Верховної Ради. Законодавці найближчим часом планують розглянути законопроєкти про медіа, про вдосконалення порядку відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України, а також національні спільноти.
Ми повинні отримати позицію Венеційської комісії. Тому для нас дуже важливо, чи направляти мені ці законопроекти після першого читання, чи ні. Тому що, ви розумієте, це пов'язано зі строками. Якщо вони гарантують нам жовтень, це зрозуміло, якщо вони нам гарантують січень, березень, ну, треба думати. Зараз у нас ідуть перемовини, щоб створити відповідний парламентський офіс євроінтеграції з тим, щоб ми теж могли допомагати і бути таким разом все енергії для цих речей.
Пріоритети зрозумілі. 7 рекомендацій президент пообіцяв публічно, що ми до кінця року виконаємо. Ми всі, як політична еліта країни, взяли на себе ці зобов'язання, всі: Верховна Рада, уряд, президент. І хотілося б їх виконати. Звичайно, перед там лицем наших партнерів дуже важливо це зробити.
Такі дискусії, за словами очільника парламенту, стануть постійними, тому що Україна очікує на повноправне членство в ЄС. Парламентська осінь буде дуже насичена і відповідальна, повідомила на своїй сторінці у мережі Facebook заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк. За її словами, парламент цього скликання має унікальну місію, бо працює в двох магістральних напрямах – виконання угоди про асоціацію та безпосереднє членство в ЄС. Україна має виконати 7 умов для початку переговорів про членство в ЄС. Тому до кінця року Верховна Рада повинна ухвалити майже півсотні законів, зважаючи ще й на те, що наша країна проходить процес євроінтеграції в умовах воєнного стану. Олена Кондратюк наголосила на необхідності ухвалення закону про медіа та врегулювання інформаційної безпеки під час війни. Серед законодавчих ініціатив, які потрібно ухвалити найшвидше, держбюджет на наступний рік, левова частина якого буде спрямована на безпеку та оборону країни.
Уряду треба добре попрацювати бюджет перед відправкою в Раду, тому що є дуже великий дефіцит, близько 50%. Без допомоги наших міжнародних партнерів ми не впораємося з виконанням цього бюджету. Для уряду це дуже великий ризик. Вони мають провести переговори до кінця року, тому просять, щоб цьогоріч бюджет був ухвалений раніше. Парламент повністю розуміє, що має зробити це якомога швидше. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України.
Віце-спікер наголосила, що парламент невпинно працює над визнанням світом Росії країною-спонсором тероризму та виключення її з усіх міжнародних інституцій. Нагадала, що перший саміт Кримської платформи у парламентському вимірі відбуватиметься в Загребі 24-25 жовтня. До Хорватії планують приїхати парламентарі зі 130 країн світу.
Голова комітету з питань інтеграції України до ЄС Іванна Климпуш-Цинцадзе назвала чотири складові перемоги над руським міром. Під час дискусії на тему «Політика ЄС щодо Росії. Стан, тенденції, перспективи» вона наголосила на еволюції ставлення Євросоюзу та західних партнерів до війни в Україні.
Ми бачимо величезні зміни в політиках великої кількості країн. Німеччина не могла собі уявити надання зброї країні в стані війни. Ми пам'ятаємо, як все починалося із 5000 касок і польового госпіталю. Зараз ми вже говоримо про гаубиці, САУ, про системи протиповітряної оборони. Сподіваюся, що скоро будемо говорити про те, що танки також поїхали в Україну з Німеччини. Іванна Климпуш-Цинцадзе, голова комітету із питань інтеграції України до ЄС.
Максимум 1,5-2 роки.
Політичне рішення стосовно передачі України новітніх танків і літаків наразі не ухвалене.
Нас це не влаштовує, звичайно, тому ми зараз і працюємо на рівні парламенту Сполучених Штатів для того, щоб робити так звані свопи, тобто обмін, що ми забираємо вже готову зброю.
Однак Україна робить усе для пом'якшення цієї позиції. Щоб бути готовими до передачі відповідного озброєння, Київ уже просить використовувати частину коштів із програм допомоги на навчання.
Нехай вона буде навіть
Про це заявив голова депутатської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, перебуваючи з парламентською делегацією у США.
не користувалася, але все ж таки вона вже є в наявності. Ми її забираємо безпосередньо з армії.
Усе робиться для того, щоб коли політичне рішення зрештою буде ухвалено, ми не втрачали час, а ми впевнені, що таке рішення буде ухвалено. На підготовку наших пілотів і танкістів потрібно буде від 3 до 8 місяців. Саме тому ми хочемо, щоб уже розпочалося навчання, а потім надійде й саме озброєння. Давид Арахамія, голова депутатської фракції «Слуга народу». Українська парламентська делегація у США працює над тим, щоб наша держава якнайшвидше отримала обіцяне озброєння. Виробники зброї не були готові до масових замовлень, тому постачання окремих видів може розтягнутися на тривалий час. Для пришвидшення процесу українська сторона пропонує піти шляхом так званих свопів, обмінів, наголосив очільник української делегації у США Давид Арахамія. За його словами, нині зі скрипом ідуть перемовини стосовно хаймерсів, про передачу яких було оголошено напередодні. Україна хоче отримати обіцяні установки вже зараз, саме за такою схемою обміну. Усі соціальні виплати і захищені статті видатків державного бюджету 2023 будуть покриті в повному обсязі. На цьому наголосила очільниця підкомітету з питань видатків державного бюджету Леся Забуранна. Щоправда, у фінансовому документі наступного року не передбачено ані збільшення мінімальної зарплати, ані прожиткового рівня. Однак видатки на соціальне забезпечення українців та профільного міністерства залишаються другими за пріоритетністю. Найбільше коштів, понад трильйон гривень, уряд заклав на фінансування питань оборони та нацбезпеки.
До кінця дії воєнного стану пріоритетність видатків державного бюджету незмінна. В першу чергу покриваються абсолютно всі видатки на армію та оборону. В другу чергу саме соціальні виплати. Я впевнена, що за рахунок фінансової допомоги наших міжнародних партнерів і внутрішніх запозичень усі соціальні виплати, пенсії, виплати для внутрішньо переміщених осіб і захищені статті видатків у повному обсязі будуть покриті. Леся Забуранна, голова підкомітету Комітету з питань бюджету.
Нині парламентарі шукають нові фінансові механізми, зокрема безповоротну фінансову допомогу, що дозволить підвищити усі види соціальних виплат для українців, зауважила Забуранна. Допоки у Верховній Раді триває бюджетний процес. Швидкий розгляд та ухвалення головного фінансового документа країни може стати платформою для переговорів з міжнародними партнерами. Над проєктом бюджетом 2023 наразі працюють і в Комітеті із питань економічного розвитку. Після ґрунтовного аналізу макроекономічних показників документа комітет ухвалив рішення рекомендувати Верховній Раді ухвалити законопроєкт у першому читанні. Представникам Росії не місце на керівних посадах у Міжнародному союзі електрозв'язку. Про це заявила українська делегація під час повноважної конференції Міжнародного союзу електрозв'язку у Бухаресті. Члени делегації намагалися привернути увагу всієї світової телекомспільноти до неправомірних і загарбницьких дій російських окупантів на території незалежної і суверенної України. Адже Міжнародний союз електрозв'язку має забезпечувати прогрес і сталий розвиток електронних комунікацій та роботу сучасних технологій. У той час світ має знати, що Росія понад 7 місяців навмисно знищує українську телеком-інфраструктуру, викрадає обладнання українських компаній та незаконно користується частотним ресурсом для трансляції своєї пропаганди. Парламент сприятиме ефективній комунікації між благодійними організаціями та податковими державними установами. На цьому наголосив голова Верховної Ради України, зустрічаючись у п'ятницю з представниками волонтерських організацій. Надмірна бюрократизація валютних операцій є однією зі значних перешкод надання безоплатної допомоги. Волонтери мають підтверджувати походження коштів, які донатять люди. Вони й досі не звільнені від обов'язкового звітування та оподаткування своїх доходів, що своєю чергою заважає працювати швидко та ефективно. Зміни до відповідного законодавства ситуацію можуть змінити докорінно. За словами Руслана Стефанчука, нині парламент працює над цим питанням. Головне, аби волонтери були впевнені, влада відкрита, чує проблеми і прагне їх практично вирішити, адже ми разом працюємо на загальний результат – нашу перемогу. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Всеукраїнський день бібліотек, який припадає на 30 вересня, цьогоріч відзначається в умовах воєнного стану. Ірина Констанкевич на своїй офіційній сторінці у мережі Facebook привітала українських бібліотекарів з професійним святом. Перша заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики зазначила, що війна переконала у потрібності бібліотек, а бібліотекарі у війні активні як на книжковому фронті, так і на волонтерському та інформаційному.
Бібліотекарі – хранителі культурної пам'яті, думок нації від минулого до майбутнього. Скорити нескорених неможливо. Перемога за Україною та українським словом. Швидкої перемоги усім нам. Зі святом! Ірина Констанкевич, перша заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики.
Зібрані спільно з бібліотеками, навчальними закладами, небайдужими благодійниками близько 3000 україномовних книг для українців за кордоном вже у Відні, Кракові, Мілані, Талліні, Штутгарті. Депутатка наголосила, що робота на книжковому фронті триває.